Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини п'ятниці дев'ятнадцятого січня. І сьогодні у випуску ви побачите. В Ямполі відкрили тренажерну реабілітаційну залу. Поліцейські Сумщини затримали сутенерів, які втягували жінок у проституцію. сто шість років тому біля станції Хутір Михайлівський відбувся бій між армією У Н Р та більшовицькими бандами, що сунули на Київ. В Ямполі відкрили нову тренажерну залу, відремонтовану та оснащену за кошти міжнародних партнерів. Окрім занять спортом, тут планують проводити реабілітацію людей, які отримали поранення. В Ямполі відкрили спортивну реабілітаційну тренажерну залу «Спортхаус», яка функціонуватиме в будівлі одного з навчальних закладів селища. Ямпільська селищна голова Ольга Губар говорить, що ідею вдалося реалізувати за допомогою міжнародних партнерів.
У дві тисячі двадцять третьому році наша громада взяла участь у проєкті «Людський вимір». Ми пройшли навчання ініціативною групою, нас відібрали і разом з громадською організацією за підтримки нашої молоді ми написали проєкт для того, щоб наші люди могли займатися спортом, щоб було місце, куди можна було прийти, щоб було обладнання, на якому займатися. Також взяли дольову участь у відбудові цієї будівлі. І на сьогоднішній день ми вже маємо такий результат. Це нова відбудована спортивна зала, в яку зможуть ходити і малі, і дорослі, і люди похилого віку.
Директор Ямпільської дитячо-юнацької школи В'ячеслав Захарченко розповідає, що спортивну залу розмістили в приміщенні, де до війни займалась секція карате. Ремонтні роботи тривали два місяці.
Я сказав би, що дуже швидко ми построїли цей зал, так як е, графіки поджимали в здачі, зала построєна десь була за два місяці, в общем. Потому що тут срывали полы, зас- засыпали песком, трамбовалось, все заливалось, и потом все полностью за- зашивалось гипсокартоном тут. Ну, по-новому пролаживалась полностью проводка, все розетки, пол по новой все резины был застеленный, а, про- а, проведено было отопление для того, чтобы было, можно было комфортно заниматься в зале. Дітки будуть займатися спортивною школою. Будемо ми ход- е, підберемо дні, як тут, щоб не, не, не получались у нас накладки. Ми ці графіки всі скорректируємо. І я думаю, що ми раз-два, раз чи два рази в неділю будемо займатися Е, со старшими детками, малышам пока тут рановато будет. Ну и также будут ходить молодое поколение, среднее, наше <laughs> будущее, ну и взрослые будут тоже.
Вчитель фізичної культури Ямпільської школи номер один Олександр Лунь очікує, що тут тренуватимуться не лише діти, а й люди старшого віку. Говорить, що для цього створені всі умови.
На мою думку, умови тут більш як гарні, бо коли я буквально два місяці назад був, тут взагалі нічого не було. А буквально приїхав два місяці назад, зайшов сюди, у мене аж душа почала боліти. І переваг багато. Якщо зрівнювати, наприклад, навіть спортшколу зрівнювати, і тут, а то тут більш, яка, більш висококласні тренажери. І я думаю, що якщо навіть сюди зайти, більш класні умови і тепло, і можна і чай, і плазми, там такого більш немає.
Побувала на відкритті зали і тимчасово виконуюча обов'язки Шосткинської районної військової адміністрації Оксана Тарасюк. За її словами, проект у першу чергу спрямований на реабілітацію військових, які повертатимуться з зони бойових дій.
Я вважаю, що дуже важливо, що в наш час в нашому прикордонному районі відкривається такий простір, який не тільки для дітей, а й для всіх людей, а в тому числі для наших захисників і захисниць, які будуть повертатися. Бо я знаю, що тут буде тренер, який реабілітолог. Ямпіль прийняв дуже багато внутрішньо переміщених осіб, тобто тут набагато побільшало людей. Да, є люди, які виїхали, але внутрішньо переміщених осіб додавалось, тому це дуже важливий простір для всієї громади і для району в тому числі.
Поліція Сумщини затримала жінок, які, використовуючи вразливий стан жительок регіону, втягували їх у заняття проституцією. За сутенерство й торгівлю людьми зловмисницям загрожує до восьми років позбавлення волі.
Поліцейські Сумщини викрили організаторів місць розпусти. Ними виявились дві громадянки Республіки Молдова, які займались сексуальною експлуатацією українок з низьким соціальним статусом. Для цього вони винаймали квартири у Києві, де й здійснювалась протиправна діяльність. Серед них були жінки, уразливим станом яких скористалися зловмисниці та втягнули у заняття проституцією.
Я приїхала до Києва з дітьми. Мене обікрали, мене украли всі речі, які були, документи, гроші. Я знаходилася на вокзалі з двома дітками близько трьох суток. Підійшла, запропонувала роботу. Сказала, що може різну роботу дати, але в основному сфера інтимних услуг. Я погодилася тільки раді дітей. Але почала мене шантажувати тим, що якщо я звідси піду, це все дізнаються мої рідні. В день виходило від десяти до двадцяти тисяч гривень, в місяць близько двохсот тисяч гривень. Півтори тисячі гривень йшло мені, все остальне йшло організатору.
Подружка запропонувала приїхати в Київ на роботу. У зв'язку з сімейними обставинами, зі своїми складностями я приїхала в цю сферу. Зустріла нас Женщина запропонувала роботу в сфері інтимних, інтимних послуг. Якщо каса около десяти тисяч, зарплата була від двох до трьох тисяч.
Для забезпечення злочинної діяльності фігурантки створювали інтернет-оголошення стосовно надання послуг сексуального характеру, щодобово сплачували кошти за орендовані квартири, збирали касу та видавали заробітну плату. При цьому кількість жінок була поділена між ними, кожна мала своїх робітниць.
Під час проведення санкціонованих обшуків було вилучено грошові кошти в сумі двохсот тисяч гривень, банківські картки, мобільні телефони, засоби контрацепції та транспортні засоби. Наразі під процесуальним керівництвом прокуратури обом жінкам вже повідомлено про підозру за частиною другою статті триста третьої Кримінального кодексу України сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією, а одній із них за частиною першої статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України торгівля людьми. Останнє було затримано в процесуальному порядку. Слідство триває.
Слідчі під процесуальним керівництвом вже звернулись з клопотанням до суду щодо обрання зловмисницям міри запобіжного заходу. За вчинене їм загрожує кримінальна відповідальність.
Рівно сто шість років тому, дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, відбувся бій за станцію Хутір Михайлівський між недоукомплектованим куренем полку імені Петра Дорошенка армії У Ен Ер і комуно-московською бандою Кудінського, що наступала від Брянська на Київ. Про те, яке значення мав цей бій для встановлення Української Народної Республіки, дивіться у нашому минулорічному сюжеті. На десять днів раніше за Крути, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році перший бій з російськими більшовицькими військами армія Української Народної Республіки вступила на Сумщині, неподалік залізничної станції Хутір Михайлівський. Воєнний історик Сергій Коваленко розповідає, що цей бій відбувся дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Кількісно росіяни переважали українців втричі, а тому після запеклого бою армії У Ен Ер довелось відступити до Кролевця.
Брянська наступ вели загони Знаменського і Кудинського, складені з мешканців Замоскворіччя, Твері, Воронежа, Брянська, Курська, всього тисяча триста двадцять багнетів при шести гарматах. А з боку У Ен Ер оборону станції вів курінь з полку імені Петра Дорошенка. Цей полк був створений у Чернігові восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. От, і до нього приєдналися рештки Текінського туркменського кінного полку е, колишньої царської армії, бо вони теж е, комуністичних ідей не сприймали. Ну і після бою, е, який був досить запеклим і тривалим, підрозділи армії У Ен Ер і їхні союзники відійшли до Кролевця.
Історик розповідає, що бій під хутором Михайлівським мав стратегічне значення, адже більшовицька Росія прагнула захопити Київ до початку перемовин в Бресті і не допустити, щоб Австро-Угорщина та Німеччина визнали Українську Народну Республіку стороною переговорів.
Фактично це була стратегічна битва, це не був локальний бій. А це була битва, початок битви за те, хто володітиме на момент підписання Берестейського договору, хто володітиме Києвом. В результаті, хоч наші Києві залишили, але залишили в той день, ну я маю на увазі У Н Р, залишили в той день, коли договір був уже підписаний. Це фактично це для нас перемога. В стратегічному значенні це для нас перемога. В результаті визнання Української Народної Республіки Німецькою імперією, Австро-Угорською імперією, Болгарією і Туреччиною. Чотири, чотири держави, перші чотири держави визнали Українську Народну Республіку е, як незалежну державу е, ну, на міжнародному рівні. Кров пролита в бою за станції Михайлів Хутір дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року була недаремною.
Краєзнавець Віталій Ситенко показує місцевість, де відбулася історична битва. Говорить, що стіни вокзалу станції Хутір Михайлівський пам'ятають це протистояння.
Первый бой, который произошел здесь, на станции Хутор Михайловский, девятнадцатого числа, когда отдельные части полка имени Дорошенко и часть казаков, которые уходили на свою родину, э, туркменов, вступили в бой с превосходящими силами большевистского отряда Знаменского. Этот бой длился недолго, но он был кровопролитным, с нашей стороны очень смелым. Превосходящие силы, вооруженные, догнали до села Дорошовка, и там произошел последний бой. И останки потом жители села Дорошовка собрали и похоронили на своем кладбище. После этого бой происходил на станции Конотоп, станции Бахмач и после, через двадцать дней, на станции Круты.
Віталій Миколайович зазначає, що в радянські часи росіяни використовували ті події у своїй пропаганді.
Это и праздники дружбы, это и совместные вот эти встречи бронепоезда «Брянский комсомолец». Возникновение и города, название города Дружба, это тоже возникло в далеком шестьдесят втором году, когда было сорок лет образования Советского Союза.
И тогда, тогда такая была мода многие вещи называть дружбой. Был сырок «Дружба», бензопила «Дружба». И шесть населенных пунктов в Украине были названы город Дружба, в том числе населенными пунктами. В том числе и город Дружба попал под эту, так сказать, кампанию.
Завтра, двадцятого січня, на півночі Сумщини очікується хмарна погода з проясненнями. Вночі невеликий сніг, вдень без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус п'ять, мінус десять, вдень мінус два, мінус сім градусів Цельсію.